Дорогі телеглядачі, любі брати і сестри, минулого разу ми розглянули дві перші заповіді Закону Божого, в котрих Господь наголошує на самому собі, як Творцю, і наказує не шукати собі інших богів, а також не робити собі кумира і, звичайно, нікому не служити, не поклонятися, як це робимо Богу. Розглянемо наступну третю, в якій наказує Господь: не призивай імені Господа Бога Твого даремно. Третьою заповіддю забороняється вимовляти ім'я Боже даремно, без конкретної потреби. Вживається ім'я Боже даремно, коли вимовляється в пустотних розмовах, жартах та іграх. Забороняючи взагалі легковажне і непобожне ставлення до імені Божого. Ця заповідь забороняє гріхи, які походять від легковажного і непобожного ставлення до Бога. Такими гріхами є клятва іменем Божим, тобто легковажне вживання клятви у звичайних розмовах, богохульство, зухвалі слова проти Бога, блюзнірство, коли про священні предмети говорять жартома або насміхаючись, порушення обіцянок, даних Богу, клятвопорушення і неправдива клятва іменем Божим. Ім'я Боже слід вимовляти зі страхом і побожністю в молитві, в ученні про Бога і в законній клятві або присязі. Побожну законну клятву заповідь ця не забороняє. Сам Господь вживав клятву, про що згадує апостол Павло у посланні до євреїв, кажучи: люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує всяку суперечку, тому і Бог, бажаючи істотніше показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, ужив клятву. Четверта заповідь наголошує: пам'ятай день суботній, щоб святити його, 6 днів працюй і виконуй у них всю роботу свою, а день суботній, сьомий, субота для Господа Бога твого. Четвертою заповіддю Господь Бог повеліває 6 днів працювати і робити свої діла, хто до яких покликаний, а сьомий день присвячувати служінню Богу, на святі й угодні йому діла. Святими й угодними Богу ділами є турбота про спасіння своєї душі, молитва у храмі Божому і вдома, вивчення закону Божого, просвічення розуму і серця корисними пізнаннями, читання Святого Письма та інших корисних для душі книг, благочестиві розмови, допомога бідним, відвідання хворих і ув'язнених, втішення засмучених та інші добрі діла.
У Старому Завіті святкувався сьомий день тижня субота, тобто давньоєврейською мовою спокій, на згадку про <clears throat> створення Господом Богом світу. На сьомий день Бог почив від діл творіння. У Новому Завіті з часу святих апостолів став святкуватися перший день тижня, воскресний, тобто неділя, на згадку про Воскресіння Христове. Під сьомим днем слід розуміти не тільки воскресний день, але й інші свята, встановлені церквою, як і в Старому Завіті, крім суботи, малися на увазі інші свята – свято Пасхи, П'ятидесятниці, Кущів та інші. Найголовніше християнське свято, свято свят, торжество із торжеств, світле Воскресіння Христове, свята Пасха, в українській традиції Великдень, що святкується у першу неділю після весняного повного місяця, період від 4 квітня нового стилю до 8 травня нового стилю. Потім ідуть великі так звані 12 свят, встановлені на честь і славу Бога і Господа нашого Ісуса Христа і Пречистої Його Матері Діви Марії. Порушують четверту заповідь як ті, хто лінується і в буденні дні не працює, так само і ті, хто працює у свято. Не менше порушують її ті, хто хоч і припиняє світське заняття і працю, а проводить ці дні лише в одних веселощах, іграх, віддається розгулу і пияцтву, не думаючи про те, щоби послужити Богу. Особливий гріх – розвага і веселощі під свято, коли ми повинні готуватися до святкового дня, бути на всенічній, а вранці на літургії. У православних християн свято починається з вечора, і віддаватися розвагам і радощам означає зневажати свято. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Говорить до нас п'ята заповідь. Цією заповіддю Господь Бог наказує нам шанувати батьків своїх і за це обіцяє довге життя у добробуті. Шанувати батьків означає любити їх, шанобливо ставитися до них, не ображати їх, допомагати їм у праці, турбуватися про них, коли вони в біді, а особливо в час хвороби та їхньої старості, а також молитися за них Богу як за життя їхнє, так і після смерті. Гріх непошани до батьків – великий гріх. У Старому Завіті, хто лихословив батька або матір, карався смертю. Нешанування батьків відноситься до смертних гріхів і в Новому Завіті.
Поряд з батьками ми повинні шанувати і тих, хто так або інакше замінює нам батьків. До таких осіб належать пастирі і отці духовні, які турбуються про наше спасіння, навчають нас віри і моляться за нас, начальники цивільні, які турбуються про наше мирне життя і захищають нас від утисків, вихователі, вчителі і благодійники, які дбають про те, щоб навчити нас і дати нам все добре і корисне. Взагалі старші, що можуть дати нам добру пораду. Тому грішать ті, які не поважають старших, особливо старих, хто з невір'ям ставиться до їхньої досвідченості, а інколи з насмішкою сприймає їхні зауваження, настанови, вважаючи їх людьми відсталими, а їхні поняття і погляди віджилими. Ще у Старому Завіті Господь сказав через Мойсея: «Перед лицем сивого встань і вшануй лице старого, і бійся Господа Бога твого». Але якби сталося так, що батьки або начальники зажадали від нас чогось такого, що суперечить вірі і закону Божому, то тоді слід казати їм, як говорили апостоли начальникам юдейським: «Судіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, чим Бога». Апостол Павло навчає: «Отже, будьте наслідниками Бога, як улюблені діти, і поводьтеся у любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дав жертву Богові на приємні пахощі. Нехай вас не зводить ніхто словом непристойним, бо гнів Божий приходить за них, на неслухняних, тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світлом у Господі, поводьтеся, як діти світла». Шоста заповідь наказує: «Не вбивай». Цією заповіддю Господь Бог забороняє вбивство, тобто позбавлення життя іншої людини і самого себе, самогубство в будь-який спосіб. Життя – найбільший дар Божий, тому позбавити життя себе або відібрати його в іншого є найжахливіший і найтяжчий, і найбільший гріх. Самогубство – найстрашніший з усіх гріхів, вчинених проти шостої заповіді. Бо у самогубстві, крім гріха убивства, є ще тяжкий гріх відчай, ремствування на Бога і зухвалий бунт проти провидіння Божого. Крім того, самогубство виключає можливість покаяння. Людина буває винною в убивстві, якщо навіть убила іншу людину ненавмисно, і таке вбивство є теж тяжким гріхом, бо в цьому випадку той, хто вбив, винен у своїй необережності. Людина буває винною в убивстві <clears throat> тоді, коли сама особисто не вбиває, але сприяє вбивству або хоча б допускає інших до цього.
Розглянемо приклад. Суддя, який засуджує підсудного, невинність якого йому відома, згрішив проти шостої заповіді. Всякий, хто допомагає іншим чинити вбивства своїм наказом, порадою, згодою, або хто переховує і виправдовує вбивцю і тим дає йому можливість знову вбивати. Всякий, хто не визволяє ближнього від смерті, коли може зробити це. Всякий, хто виснажує своїх підлеглих важкою працею і жорстоким покаранням, і тим прискорює їхню смерть. Всякий, хто нестримністю і різними способами вкорочує свій вік, грішить проти шостої заповіді, і той, хто бажає смерті іншій людині, хто не подає допомоги бідним і хворим, хто не живе з іншими у злагоді і в мирі, а навпаки ставиться до інших з ненавистю, заздрощами і злобою, затіває з іншими сварки і бійки, кривдить їх. Грішать проти заповіді всі злі і сильні, які кривдять слабих, що трапляється особливо серед дітей. Євангельський закон Христовий каже: ненавидить брата свого є людинобивця. Крім тілесного вбивства є ще страшніше і відповідальніше вбивство – це духовне. Рід духовного вбивства – спокуса, тобто коли хто спокушує ближнього до невір'я або на шлях порочного неправедного життя і тим самим піддає його душу духовній смерті. Спаситель сказав: хто спокусить одного з малих цих, що вірують в мене, тому краще б, якби повісили жерно млинове на шию і потопили його в морській глибині. Горе такій людині, через яку приходить спокуса. Щоб уникнути гріха проти шостої заповіді, християнинові необхідно допомагати бідним, служити хворим, утішати засмучених, полегшувати стан нещасних, з усіма поводитися лагідно з любов'ю, миритися з розгніваними, прощати кривди, робити добро ворогам і ні словом, ні ділом не додавати непристойного прикладу іншим, особливо дітям. Не можемо прийняти до того злочинного вбивства битву на війні. Війна є велике суспільне зло, але в той же час війна є велике лихо, яке попустив Господь для виправлення навернення народу, як він допускає епідемії, голод, пожежі та інші нещастя.
Тому вбивство на війні церква не розглядає як особистий гріх людини, тим більше, що кожен воїн повинен за заповіддю Христовою покласти душу життя за друзів своїх для захисту віри і батьківщини. Серед воїнів було багато святих, прославлених чудесами, однак на війні можуть бути і злочинні вбивства. Це коли, наприклад, воїн убиває противника, що здається в полон, піднявши руки, або допускає якісь звірства тощо. Страта злочинця відноситься також до суспільного виду зла і є великим гріхом, але допустима у деяких випадках, коли вона, по суті, є єдиним засобом, здатним зупинити численні вбивства і злочини. Але за правосуддя вчиненої страти відповідають з усією суворістю перед Богом представники влади, судді, які ухвалили смертний вирок. Страта для закоренілого злочинця часто буває єдиним засобом для покаяння, а без волі Божої волос з голови людської не впаде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.